Від ранку і до сутінків на цьому будівництві кипить робота. Це майбутня підземна школа у Харкові для майже тисячі школярів. Усе, твердять, будують за вимогами державних будівельних норм, адже йдеться про безпеку дітей. У школі, яку облаштували у метро Харкова, вже не вистачає місць для усіх охочих. Тож влада вирішила за бюджетні кошти розпочати будівництво нової школи під землею.
Сьогодні у нас є проєктно-кошторисна документація, десь приблизно п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім мільйонів гривень обходиться така школа. Нашим дітям потрібно навчатися і навчатися не в режимі тільки онлайн.
А це вже будують схожий заклад у Пісочинській громаді, що неподалік від Харкова. Тут зможуть навчатися пів тисячі школярів. Будівельники вкладають арматуру якнайтісніше. Щільність у п'ятеро вища, аніж того вимагають будівельні норми.
Це коридор, справа, зліва від мене це будуть учбові, учбові класи. І, як бачите, це армування дуже щільне. Від цього залежність, залежить якраз міцність нашого укриття. Ну, чим більше арматури ми сюди вкладаємо, тим на даному етапі воно міцніше.
На глибині десять метрів буде шість класів, технічні кабінети, санвузол, вентиляція та три виходи. Незабаром вже підлогу заливатимуть бетоном. Далі стіни і наостанок товстий захисний шар бетону зверху.
Це укриття буде витримувати більше ніж п'ятсот кілопаскалій на метр квадратний надмірного тиску під час ракетного удару. Ми радилися з досвідченими проєктантами для того, щоб вони надали нам свою пораду щодо будівництва, щоб це було найголовніше безпечно.
А поки підземну школу ще будують, пані Наталя заходить до порожнього кабінету, аби почати онлайн-урок.
Доброго ранку, діти! Всіх вітаю на уроці української мови.
За два роки ковіду та ще майже два роки війни жінка вже звикла бачити учнів через екран. Втім, каже, помічає, наскільки дітям не вистачає живого спілкування.
Скучають один за одним, скучають за тим, щоб просто погратися, поспілкуватися і навіть з учителем поговорити.
Навчання у школі для дітей Харківщини нині неможливе, адже кордон з ворогом надто близько. Ракета долітає до області за сорок секунд.
А були тижні цивільного захисту, дії у надзвичайних ситуаціях, були проведені евакуації, але, звісно, за сорок секунд не встигав ніхто. Ми вкладувалися у нормативи, це було до хвилини, тобто все за нормативами, але сорок секунд, ну, цього часу не вистачить для жодної школи, для жодної кількості дітей, для того, щоб евакуюватися у безпечне місце.
У Пісочинській громаді найближчим часом планують розпочати будівництво ще двох підземних шкіл. Кошти на це частково виділяє держава, а решту фінансуватимуть з місцевого бюджету. Відкрити підземні навчальні заклади планують вже наступного навчального року. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.